Просто прийти попрацювати з ноутбуком у новому сучасному приміщенні, відчути в дії особливості неформальної освіти, отримати психоемоційну підтримку, зрештою провести час за настільними іграми, дискусійними клубами, переглядом фільмів тощо. Це молодіжний центр «YouthHub». Його облаштували в одному з гуртожитків найбільшого вишу Закарпаття. УжНУ підтримав ініціативу і фінансово, а це близько півмільйона гривень. А також, що найважливіше, людським ресурсом, зауважив ректор Володимир Смоланка.
Університет – це в першу чергу студенти. І тому такі центри, які будуть центрами різних активностей громадських студентів, і не тільки студентів, а й, а й молоді міста, вони дуже важливі, тому що дозволяють ще більш адекватно вписати університет в життя міста, і він і так є центром життя міста, особливо, особливо молоді міста. І дозволяє спільні, виробляти спільні ідеї, спільні проекти, які, я впевнений, будуть тут реалізовуватися.
Раніше в цьому приміщенні був читальний зал бібліотеки, а також сховище, розповідає проректор Ігор Король. Тепер тут новий сучасний простір.
Коли ми почули, що є можливість створити перший в Ужгороді молодіжний центр, звичайно, ми сказали: так, це цікаво, тому що університет – це на сьогоднішній день не тільки місце, де читають лекції, де проводять практичні, лабораторні, а це місце, де студенти вчаться життю, вони набувають навичок соціальних, smart skills, м'яких навичок. Фактично вони готуються до дорослого життя. Ну і тому молодіжний центр – це саме таке місце, де вони отримують додаткові можливості для самореалізації, для кар'єрного росту, матимуть можливість навчитися багато чого поза межами аудиторії.
Мільйон дев'ятсот двадцять шість тисяч – кошти, які у відкриття молодіжного центру вклав дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ.
In Zakarpattia region, we're opening seven youth centers in total.
На Закарпатті ми підтримуємо відкриття семи таких офісів.
So this space is not only for students of the university, but it's for the whole community.
Цей центр не лише для студентів університету, він для всієї молоді, щоб вони тут могли зібратися, прокачувати свої навички, спілкуватись, обмінюватись досвідом і розвиватись.
It's for young people across the hromada to access services, to meet other young people, uh, and to learn new skills that can help them in their life.
Відкриття молодіжного центру – результат того, як згенерували зусилля багато партнерів. Серед них, до прикладу, громадська організація «Простір молоді».
Організація «Простір молоді» є однією із партнерок цього простору. Ми закриваємо такий бек-офіс для цього проекту, що стосується документування, звітування, налагодження партнерства між донорами, імплементуючою організацією і організацією ІСАР Єднання, яка також допомагала втілювати цю ідею, аби цей простір був створений. І ми також всіляко будемо підтримувати далі існування цього простору, планувати тут різні події. І тішимось, що це нам вдалося, і такий простір відкритий, адже ми йшли до відкриття молодіжного простору в Ужгороді там кілька останніх років, і, на щастя, з УжНУ нам пощастило запартнеритись і створити таку класну а, можливість для молоді.
Молодіжний центр поділений на певні зони, які можна регулювати. Скажімо, якщо доведеться збільшувати кількість місць для учасників якогось заходу, каже керівник центру Дмитро Койтюк.
В нас, по суті, як такого самого приміщення, приміщення, де воно не є якесь там поділено по кімнатах якихось, у нас є зонування, певно. Зараз ми знаходимося в ігровій зоні, де будуть проводитися наші настолки. Паралельно там є трошки такий конференц-зал невеличкий для якихось нарад або маленьких тренінгів. В нас там є великий зал, де, в принципі, будуть проводити більшість різних наших заходів. Не знаю, там майстер-класи, різні нетворкінги. В нас є зона коворкінгу, де, в принципі, хтось може прийти попрацювати своїм ноутбуком. Також, якщо комусь потрібно, у нас є ноутбуки, які ми можемо надати, щоб попрацювати. В нас є кухня, яка ззаді мене знаходиться, і також інклюзивний, інклюзивну вбиральню нам зробили. Тому наш простір також, ну, старається бути інклюзивним.
Керівництво молодіжного центру складає розклад своїх заходів, але організовувати тут події можуть усі охочі. З усім допоможуть, додає Дмитро.
Медіаграмотність, мобільна обробка фотографій, фінансова грамотність, насправді, що не менш важливо. Саме от по цьому написання резюме, проходження співбесіди, лідерство, адаптивність. От саме от такі от скіли ми прокачуємо їх загалом, але ми відкриті насправді до того, якщо до нас хтось хоче прийти зі своїм заходом, якщо цей захід якийсь там класний, ми допоможемо його навіть самі організувати, щось там підказати і тому подібне.
Молодіжний центр діятиме за гнучким графіком. Буде відчинений щодня.